Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Горбатенко.
За.
Дзюбан.
За.
Ковальова.
За.
Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко. Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За.
Чумак.
За.
18 за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту будівництва спортивного майданчика з дитячим майданчиком в селі Садки по вулиці Молодіжна Кременчуцького району Полтавської області доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, по багаточисельним зверненням вже неодноразово ми розглядали звернення жителів села Садки щодо будівництва спортивного майданчика з дитячим майданчиком в селі Садки по вулиці Молодіжній. Ми вже приймали рішення, виготовили документацію на землю на дану ділянку, земельну ділянку. На сьогоднішній день пропонуємо вам прийняти рішення про виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва спортивного майданчика з дитячим майданчиком в селі Садки по вулиці Молодіжній.
Є пропозиція.
Голосувати.
Приступаємо до голосування за основу та в цілому.
Багмут.
За.
Білоус.
За.
Бутенко.
За.
Горбатенко. Дзюбан.
За.
Ковальова. Куц.
За.
Левицький. Мірошник.
За.
Міщенко.
За.
Пісня.
За.
Самойлюк.
За.
Смішко.
За.
Танасійчук.
За.
Токарєва.
За.
Турчинович. За. Ужва.
За.
Чумак.
За.
18 за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд колективного звернення жителів села Чикалівка Кременчуцького району Полтавської області доповідає Бутенко Жанна Петрівна.
Шановні депутати, до сільської ради надійшло колективне звернення жителів села Чикалівка по питанню щодо обстеження їхніх житлових будинків, що знаходяться поблизу Чикалівського кар'єру. Проектом рішення передбачено створити комісію по обстеженню житлових будинків в селі Чикалівка в складі 8 осіб. Суховєнко Наталія Сергіївна, Мірошник Михайло Олегович, Романець Юлія Володимирівна, Бутенко Жанна Петрівна, Мирна Лариса Миколаївна, Білоус Ян Константинович, Левицький Олександр Іванович і Смішко Віталій Володимирович. Комісії провести обстеження даних житлових будинків 24 грудня 2025 року. Копії актів обстеження надати заінтересованим особам.
А обстежити по факту?
По факту цілісності їхніх житлових будинків. Вони переживають, що вони, якщо буде кар'єр працювати, можуть у них потріскатися житлові будинки. От вони хочуть, щоб ми підтвердили, що стіни цілі, вікна цілі і криша в них ціла.
А депутати сьомого